У Надвірній згуртувались маленькі волонтери, створили дитячий блокпост і зібрали 9 тисяч гривень для бійців Збройних сил України. Святослав разом з братом та друзями розповідає, як 2 тижні за будь-якої погоди виходили на вулицю. Хлопчики вирішили допомогти бійцям, оскільки самі є синами загиблого героя-захисника Дмитра Ломея. Ідею дітей підтримали батьки, планували зібрати кошти на байрактар.
Мій тато загинув 7 років тому на війні, і мені ця ідея нагадала зробити блокпост для воєнних, щоб їм допомогти. Ми стояли від 12 години до 5 години. Я хотів би побажати українським захисникам то, що вони захищають нашу Україну. Ми обов'язково переможемо армію ворога.
Ми перше хотіли байрактар в лікарню роздати і купити все, що треба. Щоб вони стояли за нас всіх і перемогли. А здорові повернулись до нас додому. Додому.
Оскільки коштів на байрактар не вистачило, маленькі волонтери купили ліки та особисто віддали їх захисникам. Павло та Юрій після поранення, лікування в Надвірні проходять реабілітацію. Кажуть, з хлопців виростуть справжні чоловіки. Такі дії дітей насправді мотивують військових.
Дай Бог, переможемо, будуть достойні люди вільної країни. Звісно, це тільки як піддає мотивації, щоб рухатись вперед, якось може менше боятися чогось там і йти тільки вперед, тільки до перемоги.
Це дуже мотивує. Ви собі уявлення не маєте. Наскільки ми любимо дітей, ми якраз зараз там ми знаходимося заради того, щоб ці діти жили тут і могли розцвітати, вчитися, навчатися, щоб тут був мир і спокій назавжди. Щоб сюди руський мир це не прийшов, бо це і біда страшна.
Пишається маленькими волонтерами і міський голова, а від Надвірнянської ЦРЛ діти отримали подарунки за свою нелегку працю.
Ми хочемо, щоб діти вчилися з підручників історії, що в 22-му році війна розпочалася і, дякуючи нашим воїнам, вона закінчилась, наша перемога. Хотілося, щоб вони вчилися цієї справи тільки в кабінетах, десь на інших навчаннях, але не в бойових позиціях. І коли я під'їжджав до цього блокпоста, мені було приємно спілкуватися з цими дітьми, їх було набагато більше в рази. Я думаю, що ця добра традиція блокпостів принесе добрий фінансовий результат для наших бійців, для лікарень, там, де вони визначать, де буде потреба. Тому діти, батьки, я вам дякую. Я думаю, що це ваша не остання акція. Я думаю, що ви будете ініціативно підтримувати бажання батьків і робити все для потреб Збройних сил України.
Від великого до малого сьогодні всі українці спільним фронтом виборюють свою незалежність і знають – переможемо.